Вітаю вас в прямому ефірі по вівторках, нарешті, та? Всі мої ефіри називаються «Ефір по вівторках». Є навіть хештег такий, ви за ним можете знаходити інші ефіри, тому це цікава штука. Просто раніше ефіри були щотижня, а тепер 5 разів на тиждень, але вони залишаються ефір по вівторках. Привіт тим, хто приєднується, скажіть мені, як чутно, пишіть добрий ранок. Вітаю вас всіх. Вчорашній ефір, після ефіру мені написала одна дівчинка в особисті, задала таке питання, що я вирішила зробити з нього ще один ефір. Ми сьогодні з вами поговоримо про проекції, страхи і переноси як симптоми втрати контакту з собою. Доброго ранку, чутно гарно, пишіть, пишіть, добрий ранок. Справа в тому, що наша психіка будує купу бар'єрів, купу захисних кордонів, купу захисних заборів для того, щоб не зруйнуватися. Іноді вона вбачає небезпеку там, де насправді її немає. Іноді наш мозок дуже дивно асоціативно працює. Якщо ви колись бачили метафоричні карти, давайте зробимо так. Хто працював з метафоричними картами? Хто хоч раз пробував розшифрувати, що на метафоричній карті намальовано, як ви це сприймаєте і що у вас, та? Та дякую за компліменти, яка ви гарна, як приємно чути. Напишіть мені, та поставте плюсики, хто хоч раз спробував побачити в метафоричній карті щось, та, бачив взагалі, що це таке, або працював з картами. Так, бачу я, привіт. Чи бачили ви, як по-різному люди описують карти? Чи бачили? Колись у мене була онлайн-гра з метафоричними картами раз на тиждень, на вихідних. Я видавала карти, і більшість людей питають, а що це означає? Дайте розшифровку. Так? Є люди, які питають, а ви свою розшифровку дайте. Або каже, я нічого не бачу, скажіть хто-небудь. Та? І люди починають коментувати. Але кожен з нас бачить в карті щось своє, бо мозок вибудовує асоціативні ряди. Та, бачу плюсики, угу, супер. Тобто наш мозок працює на асоціаціях. Так от, іноді проекції, страхи і переноси – це виключно асоціативна історія.
Наприклад, вас дратує якась людина, і вона вам нічого поганого не зробила, і нібито все ок, та? Але от щось є, від чого вам некомфортно, від чого у вас щось підіймається всередині неприємне, і ви не розумієте, що це. Або людина просто з вами розмовляє, а у вас відчуття, що вона на вас нападає, або що вона вас критикує, або що вона вас засуджує. Це все історії, які мозок насправді дістає з нашого минулого. Тобто нічого не відбувається прямо зараз, але десь асоціативно мозок згадав якусь історію з вашого минулого, з вашого власного досвіду і підсовує вам її зараз, як ту, що ми вже проживали, ми вже з нею знайомі. Мозок не любить нового, пам'ятаєте? Він любить знайоме. Для нього це про безпеку в першу чергу. І він буде відшукувати, чи з нами вже таке було. А, було, я вже знаю, як на це реагувати. Та? І коли нас дратує якась поведінка, коли людина, наприклад, боїться близькості, або отак сприймає через фільтри викривлено стосунок до себе інших людей, та? Ми фактично стикаємося з собою в цей момент, та? І наша психіка робить фінт ушами. Насправді, дуже часто ці механізми спрацьовують у людей, в яких не налагоджений контакт з собою. Давайте розбиратися, що таке окремо, та, кожна з історій, для того, щоб ви краще розуміли, про що я, і могли згадати у себе, як у вас цим, як це буває. Та? Наприклад, що таке проекція? Тут можна дивитися з різних боків. Найпоширеніше використання цього терміну полягає в тому, що ми не усвідомлюємо, приписуємо іншій людині якісь якості. Причому іноді це буває ота затаскана фраза про те, що якщо тебе щось дратує, то це насправді про тебе. Так теж буває. Так? Тобто, коли людина демонструє якусь поведінку, яку я собі дозволити не можу по ряду причин – виховання, культурний код, моя система цінностей. Так? Є частини нашої особистості, які психіка витісняє. Так? Я не хочу бачити в собі щось погане. Я не хочу бачити в собі здатність зробити погано іншій людині. Так? Я не хочу бачити в собі нечесність, я не хочу бачити в собі ще щось, купу-купу всіляких якостей, які наше суспільство вважає не ок. Та? Люди ховають спочатку від зовнішнього світу, ніхто не дізнається, що я така.
А потім і від самого себе. І оці витіснені частини в різних підходах психотерапевтичних вони називаються по-різному. Вони називаються неусвідомлене я, вони називаються тінь, вони називаються витіснені частини, ще якось там мільйон можна знайти термінів. Ідея в тому, що проекція – це часто оця, да, хтось приходить і як дзеркало відображає мені частину мене, і воно мені не подобається, я починаю якось гостро реагувати. Іноді буває, що проекція – це я вбачаю в цій людині щось, що вона в собі не бачить, і я буду їй про це говорити. І це дивна штука, бо є ціла когорта людей, на яких навішують проекції «ти можеш більше». І люди, особливо діти, які не сформовані особистості, вони довіряють дорослим, які кажуть, ти можеш більше. І вони починають підлаштовуватися під цю проекцію і вичавляти з себе всі сили і всі соки заради того, щоб підтвердити цьому дорослому, що я дійсно можу більше. А потім звикають і починають собі доводити весь час, що я можу більше, виснажуючи себе неймовірно. Так? Тобто проекція – це коли ми внутрішній прожектор, та, свій направляємо на іншу людину. Якщо ви колись бачили, як працює проектор, та, уявіть собі, що проектор у вас всередині, а людина перед вами оцей чистий екран. Та? І ви в цей момент перестаєте бачити справжню людину, ви оцим своїм прожектором, та, направляєте на чистий екран свою внутрішню якусь історію і на цю людину намагаєтеся її приліпити. Дуже часто проекції виникають, коли емоції у нас занадто сильні, коли ми не хочемо зустрічатися зі своїм, нам простіше розглядати зовні людину, та, і коли ми давно себе не чули. Так само насправді працюють метафоричні карти. Та? Ми внутрішнім прожектором дивимося на карту, і у нас виникають якісь асоціації. Це насправді дуже цікаво. Перший раз, коли я стикнулася з метафоричними картами, моєму здивуванню просто не було межі, тому що дівчинка працювала з цікавим запитом, вона не могла ніяк вивчити англійську, і її терапевт, психолог та арт-терапевт запропонував їй побачити, а як вона почувається, коли щось не виходить з англійською. І виходить, що дівчинка переплутала англійську з татом. Тобто я як перед татом стою, мені весь час некомфортно, мені весь час якось тісно, і від мене весь час щось вимагають, і я весь час собою невдоволена, і мені не ок. І це абсолютно не про англійську, а про її стосунки з татом.
І терапевт дістає карту портретну, портрет чоловіка. Вона і каже: дивись, оце карта, яка відображає твого тата, який він? І дівчинка починає описувати, що це людина, в якої саркастична посмішка, в якої там жорсткий холодний погляд, ще щось. А я сиджу і не можу 2 плюс 2 скласти, тому що на картинці абсолютно спокійне обличчя. Напівпосмішка, спокійний погляд відкритий. Тобто вона бачить щось таке, чого я в цій карті абсолютно не бачу. І я сиділа з відкритим ротом просто тому, що, блін, як ти це побачила? Де ти це знайшла? Там цього немає. Так? Але знаходиться саме через оцей внутрішній прожектор. Так? Якщо я дивлюся внутрішнім прожектором на свого тата, то що б там не було намальовано на тій карті, ми будемо діставати зі своєї внутрішньої реальності те, що у нас в внутрішній реальності, а не те, що на карті намальовано. Так? От з проекціями так само. Так? Ми внутрішньою реальністю якось оцінюємо або визначаємо людину, говоримо ми їй про це чи ні. Це може бути абсолютно не те. Другий момент таких дискомфортних станів – це перенос. Про перенос багато говорять в психотерапії, тому що, по-перше, ну, давайте, в принципі, перенос – це коли ми на людину, яка перед нами, переносимо фігуру якусь іншу з нашого минулого, з нашого досвіду. І я більше не можу бачити людину перед собою, я бачу перед собою когось іншого, з ким у мене були якісь історії і стосунки. Найчастіше про перенос говорять в сенсі психотерапії, тому що в переносі клієнт дуже часто починає в своєму терапевті бачити маму. З чим це пов'язано? Це пов'язано з тим, що у терапевта є позиція абсолютного прийняття, є позиція визнання, ти такий, який ти є. І дуже багато людей в дитинстві цього не отримало, не отримало безумовної любові, не отримало прийняття і визнання, не отримало оцього відчуття «я тебе бачу», та, ти важливий. А в терапевтичному процесі все це формується, не завжди вдається це зробити з першої сесії, але з часом формується довіра, і людина потрапляє от в цю атмосферу, якої її дитяча частина прагнула все своє життя, і раптом виявляється, що можна бути прийнятим, можна бути почутим, можна бути собою, і тебе не відштовхнуть, не будуть підправляти, оцінювати, засуджувати, та, якось там коригувати твою поведінку, твої прояви. І дуже часто клієнт починає бачити в терапевті маму, тому що саме такої мами йому й не вистачало. Так?
І там з цим є цілі історії про те, як працювати з переносами, але ми не тільки в терапевтичному процесі стикаємося з цим. Дуже часто ми переносимо на нашого партнера, жінки переносять на партнера образ свого батька. І від нього вимагають: візьми мене на ручки, порішай всі мої проблеми, та захисти мене, зроби так, щоб я почувалася маленькою дівчинкою за великим-великим татом. Більшість людей не усвідомлюють цих процесів, знову ж таки, та? Але вимоги або реакції на чоловічу поведінку будуть такі самі, як реакції на поведінку тата. Жінка буде ображатися, як маленька дитина, та? Десь там всередині себе емоційно тупати ніжками, та? Щось вимагати, та? Капризувати. І це все відбувається та, в багатьох сім'ях виключно з позиції я не усвідомлюю, що зі мною, та? З тим, що купа незрілих емоційно людей, які зростали в дисфункційних сім'ях, де їм чогось не вистачило в дитинстві, вони намагаються це добрати в партнерстві. Я зустрічала переноси, коли жінка на свого жорсткого вимогливого керівника дивиться як на свою авторитарну маму. Та? І почувається перед ним, як перед мамою, заклякає, коли він невдоволений, та? Готова та, що завгодно зробити, аби тільки він почувався добре і нарешті сказав, що вона молодець. Це формує певні стосунки між підлеглим і керівником і дає певне напруження, якого могло б не бути, якщо переносу немає. Та? У терапевтів іноді буває перенос у сенсі рятівника. Та? Це людина, яку треба врятувати, та, будь-якою ціною, навіть якщо сама вона не хоче бути врятована або не готова до змін. Іноді бувають і такі приколи. Та? Насправді, та, в переносах буде багато реакцій, надмірних, непропорційних, дуже емоційно заряджених. Я колись розповідала, та, я розповідаю цей кейс в роботі з самооцінкою, коли до мене приходять експерти з синдромом самозванця або початківці, які ніяк не можуть або розпочати вести інстаграм, або там, та, брати якісь нормальні гроші за свою роботу, називати ціну, обговорювати з клієнтами гроші. Ми працюємо. О, бачу фанатів. Да, привіт, привіт, Кристина. Мені дуже, мені дуже приємно, насправді. Я дуже давно не говорила цієї фрази, але коли ви її пишете, для мене це означає, що ви зі мною дуже давно і знаєте, про що я. Та? Добрий ранок людям, які роблять цей світ кращим. Привіт.
Так от, я цю історію розповідаю в розрізі роботи з самооцінкою, коли до мене прийшла моя колега, яка запустила курс, зібрала групу, прийшли люди, і після першого ж уроку одна дівчина написала їй: я вас прошу повернути мені гроші, я не буду вчитися. Ну і на самооцінку початківця це дуже сильно впливає, та, вона починає тривожитися, що щось не так, о Боже, о Боже, я все, та, я налажала. І вона приходить до мене на сесію, ми з нею домовляємося, ми з нею розбираємо її стан, розбираємо, що вона там собі надумала, та, розбираємо її спосіб комунікації з цим клієнтом. Я її прошу, кажу, спитай, будь ласка, та, чому, та, яка причина? Вона каже, я не хочу знати, я не хочу знати, мені і без того погано. Кажу, ні, нам доведеться знати, по-перше, для того, щоб ти могла наступного разу врахувати потреби таких людей. По-друге, що змінити? Та? Завжди конструктивна критика може стати вашим поштовхом до розвитку, до самовдосконалення. Ви можете таким чином абсолютно спокійно покращувати свої продукти, свої послуги. Якщо ви не будете брати цього зворотнього зв'язку, ви будете працювати так, як працюєте, втрачаючи таким чином шанси на своє зростання. І вона така, окей, добре, я спитаю. Приходить на наступну сесію і рже. Кажу, що? Вона каже, уявляєш? Вона каже, все класно, тема цікава, подача хороша, все, і мені прям треба, але я не зможу на вас дивитися протягом 3 місяців, ви мені нагадуєте мою свекруху. Так? І оце про переноси, так? Коли я бачу перед собою не лектора, не психолога, не терапевта, не того, хто може мені допомогти, а оце мій внутрішній прожектор считав, що це схоже на мою свекруху, і я не хочу, я не буду, та, у мене спротив шалений, я нічого не чую, у мене тільки емоції підіймаються, і я нічого не можу з цим зробити. Ок, але ж це в секунду просто розслабляє оті всі пружинки всередині мого клієнта та цієї психологині, яка хвилювалася, що від неї відмовилися, щось вона налажала і щось не так зробила. Чому я вважаю, що це ознака відсутності контакту з собою? По-перше, коли людина в контакті, коли людина достатньо зріла, схильна до саморефлексії, до того, щоб досліджувати, що зі мною сталося, чому я це відчуваю, та? Вона розуміє свої емоції, вона знає свої тригери, вона відчуває свої межі, вона відрізняє минуле від теперішнього. Та? Емоційно зріла людина в контакті з собою дуже чітко для себе може розділити. Так, ця людина нагадує мені мою свекруху, Але це точно не вона. Та? І оце розведення, коли ми можемо самі побачити свої переноси, свої проекції і розділити їх, та? Показати, що оце свекруха отак, та? А оця психологиня на лекціях інакше. Коли контакту немає, по-перше, немає контакту з емоціями. Вони або заморожені, людина нічого не відчуває, або не хоче розбиратися, що вона відчуває, та раціоналізує. Та? Що таке раціоналізація? Коли я питаю людину, що ти відчуваєш, а вона мені починає пояснювати, чому вона це відчуває, або що їй хочеться робити, замість того, щоб називати свої почуття і описувати, як це відображається на її тілі. Так? Або емоції надмірні, неконтрольовані, надто яскраві, надто вибухові, надто показові, дивіться, як мені погано. Так? Такі люди дуже часто маніпулюють через свій емоційний стан іншими людьми. І якщо поруч теж емоційно незрілі люди, та, вони ведуться і грають з нею в цю гру. Рішення людини незрілої з відсутнім контактом з собою імпульсивні. Це те, що називається, ну давайте, є реагування автоматичне, є реагування усвідомлене. Та? Є реактивність, а є проактивність. Це такі досить тонкі речі. Давайте на прикладі мого материнства. Так? Моя реактивність полягає в тому, що я дію на автопілоті. Як діяв мій тато, так дію я. Якщо діти не слухаються, на них треба кричати або їх треба карати. Та? Якщо там діти проявляють неповагу, їх треба обмежити в чомусь. І це відбувається неусвідомлено. Та? Це як стимул-реакція. От як біологічно, якщо ви тицнете паличкою в будь-який живий організм, він стискається, та, і намагається якось від цієї палички відхилитися. Оце реактивність. Та? Коли в мене ткнули непослухом дітей, а я автоматично стиснулася і видала якусь для себе навіть неусвідомлену реакцію, просто на автопілоті видала те, що в мене записано на флешці ще з дитинства. Проактивність, коли я вибираю, як реагувати, я зупиняюся, розумію свій автопілот, що мій тато зараз би зробив отак, і вибираю якусь іншу стратегію, або вибираю таку саму, але роблю це усвідомлено. Та? Тобто мої рішення не імпульсивні, типу ткнули паличкою, я гарчу. Та? Мої рішення виважені і усвідомлені.
Ще один момент, коли в нас немає контакту з собою, ми реагуємо на світ через свої старі рани, свої болючі точки. Ми не хочемо зустрічатися зі своєю правдою. Ми підіймаємо старий біль, який нам нагадують нові обличчя. Тобто прийшла людина, нічого поганого мені не зробила, але вона схожа на мою маму, яка мене там образила в дитинстві. І я буду на неї ображатися або буду одразу стояти в войовничій позиції, та, для того, щоб, не дай Бог, ніхто мене не образив, хоча там ніхто і не збирався. І коли я реагую на сьогоднішні ситуації з собою минулою, та, отими болючими якимись ситуаціями, які були колись, це буде давати певний фльор в тому, як я будую стосунки і що я в них вишукую. Бо я вже на початках, та, через переноси і проекції можу бачити людину гіршою, ніж вона є. Можу бачити наші стосунки гіршими, ніж вони могли би бути. Та? Можу реагувати так гостро, ніби вона вже мене образила. Замість того, щоб дивитися на людину з чистого аркуша. Та? Але оці захисні психічні реакції, вони дають нам, по-перше, відчуття, що проти всього світу, та від світу треба захищатися, весь час треба бути на поготові. А по-друге, вони фактично дають нам таке фонове відчуття, що з цим світом, з цими людьми щось не так. Хоча насправді з ними 100-500 разів може бути все так, а я просто притягла своє минуле в теперішнє і, озираючись навколо, ставлю перед собою цілу систему фільтрів. І мені б хотілося, щоб ви почали бачити, де у вас вмикаються проекції, де ви відмовляєтесь від якихось частин себе, вимагаєте від людей того, що вони самі себе не представляють, де у вас вмикаються переноси, де ваш старий біль сьогодні отруює вам життя і стосунки з людьми, де ваш старий біль не дає вам розслабитися і побачити людей, а не ваші оці картиночки з минулого, та, діафільми. Скажіть мені, та у нас буквально ще пару хвилин, розкажіть мені, як ви, що ви зараз чуєте, та, на що це схоже, що для вас важливого зараз відбулося?
Так, я дивлюся на свої шпаргалки, чи я вам все розказала. Важко визнавати про перенос. Так, важко визнавати про перенос. І насправді це неусвідомлені процеси, які психіка вибудовує заради того, щоб вас вберегти. І якщо ви почнете аналізувати, на кого це схоже, та? До кого я так ставилася, або психологи часто питають, де ще ти так почувався? Коли я працювала з клієнткою з приводу важких стосунків з керівницею, та, а в неї були імпульсивні, взагалі вона прийшла з запитом на управління гнівом. В неї були дуже імпульсивні рішення, дуже імпульсивна поведінка саме з цією керівницею. І коли ми почали розгрібатися, виявилося, що це проекція мами, та, перенос. І коли ми почали розділяти, виявилося, що злюсь та я на маму, а не на керівницю. Але мамі нічого не скажу. А керівниця може довести мене до точки кипіння, додати туди відповідальності і буде сплеск. І іноді найпростіше питання, через яке можна виявити перенос, це де ще ти так почувався? Так, дякую за додаткові питання. Ага, рефлексую, аж подих зажала. Дихаємо. Дихаємо, бо саме так і знаходяться переноси. Угу. Добре. Радію, що вам було корисно. Сподіваюся, що ви для себе щось побачите. Насправді це двосторонній процес. Та? З одного боку, ми можемо досліджувати себе і відшукувати, де я так почувалася, що я зараз кого я переплутала, та? Кого я сюди притягла в ці стосунки. А по-друге, це дуже сильно може полегшувати вам життя, коли на вас накладаються якісь проекції або переноси. Якщо ви будете це бачити і відстрелювати, вам буде дуже просто налагоджувати стосунки. Ви перестанете ображатися на людину, яка намагається з вас зробити маму, тата, керівницю, та виховательку дитячого садочка, ще когось. Вам буде простіше відділити і не брати це на себе, не брати це на свій рахунок.
Угу. Якщо у вас з цим важко, якщо у вас важко з розумінням своїх емоцій, з імпульсивністю, з цими автоматичними реакціями, які вам не подобаються, які ви хотіли б змінити, приходьте. Це досить, досить швидко можна змінити, досить швидко можна пофіксити і виправити так, щоб вам було окей. Все, я вас всіх обіймаю. Пропоную завтра поговорити про психологічні захисти. Та, будемо продовжувати тему. Я тільки зрозуміла, що я теж можу бути предметом переносу. Ще й як. Та, ще й як. І дуже часто, насправді. Та, частіше, ніж нам би хотілося. Угу. Так. Окей. Завтра пропоную продовжити цю тему. Та? Ми будемо говорити про те, як психіка знеболює. Да? Знеболює нас з вами для того, щоб ми витримали все, що відбувається. Приходьте, 9:00 за Києвом. Чекатиму вас вранці. Вам бажаю гарного дня, тихого вечора. Нехай буде світло.